Доброго дня, шановні колеги! Тема моєї доповіді – синдром візуального снігу. Це дуже незвичайний неврологічний стан, при якому основним симптомом є е, таке, що хворі бачать стійкі мерехтливі, білі, чорні, прозорі або кольорові крапки по всьому полю зору. Е, іншими симптомами, притаманними даної патології, є палінопсія, посилений ентопічний ефект, світлобоязнь, безсоння, головні болі, а також мігрень у шум в вухах є поширеними супутними захворюваннями, і обидва пов'язані з більш важким і тяжким перебігом даного синдрому. Етіологія досі не з'ясована, але вважається, що основний механізм полягає в надмірній збудливості нейронів кори головного мозку, зокрема правої звивини та частки мозочка. Припускається, що причиною прояву синдрому візуального сніга може бути й таламокортикальна дисритмія зорового нерву, подібна до шуму вуха. Дуже часто синдром візуального снігу може бути провідним доповненням до ускладнення мігрені, яку називають стійкою аурою мігрені. І що головне, що синдром візуального снігу зовсім не залежить від прийому і дії психотропних речовин на мозок. Діагностика даного захворювання. При синдромі візуального снігу з'являються динамічні безперервні крихітні крапки по всьому полю зору, які спостерігаються більше трьох місяців. Причому, що дуже характерно, що ці крапки е, чорні, сірі з'являються вдень або на білому фоні, а на чорному фоні або а, в темряві вони становляться, е, сприймаються хворими сірими або білими. Однак вони також можуть бути прозорими, білими миготливими або кольоровими. Також наявність двох додаткових візуальних симптомів з чотирьох наступних категоріях. Це паліанопсія, залишкове зображення післяобрази або сліди рухомих об'єктів, посилені ентопічні ефекти, деструкція склоподібного тіла на кшталт літальних мушок, надмірне ентоптичне явище синього поля, самоосвітлення, фосфени, а також фотопсія. Наступними симптомами є світлобоязнь, нікталопія та порушення нічного зору. Дані симптоми не відповідають типовій аурі мігрені та не пояснюються іншими розладами, офтальмологічними або наркоманією. Але дуже часто спостерігаються додаткові незорові симптоми, такі як шум в вухах, тиск в вухах або туман у мозку. Подивіться, будь ласка, На слайді ви бачите ліворуч те, як бачить світ в день здорова людина і як бачить хворий праворуч з синдромом візуального снігу. І ось як бачать хворі з синдромом візуального снігу в темряві. Ліворуч абсолютно як сприймається око здорової людини і як бачать хворі з симптомом візуального снігу, синдромом. Види виділяють два основних типи. Пальс-тип або пульсуючий, коли точки різні за розміром, розташовуються по всьому полю зору і порівнюють цей тип хворі з краплями слабкого дощу на лобовому склі автомобіля. Краплі можуть бути в залежності від освітлення світлими або темнішими, в залежності від фону, а також можуть вони завихрюватися та мерехтіти. Бродбенд тип по типу перешкод телевізора, схожий на сніг по всьому полю зору і дуже порівнюються з перешкодами телевізора або поганого сигналу. Також можуть бути світлими або темнішими в залежності від освітлення в приміщенні. Ще вашій увазі, будь ласка, слайд, на який дуже чітко є кольорове зображення, як бачать люди навколишній світ з синдромом візуального снігу, в залежності від освітлення і які можуть бути краплі, або в залежності від типу, або дуже маленькі, дрібні, або зернисті такі перешкоди. Симптом палінопсії або післядії рухомих об'єктів. Також в, на слайдах ліворуч абсолютно як сприймає все нормальна, здорова людина, а праворуч як сприймає всі зображення людина з синдромом візуального снігу. Летаючі мушки, теж в вашій увазі, мерехтливі можуть бути завіхрення, і ви бачите, що в залежності від того, що в нас дуже добре освітлення, то людина це відмічає як чорні або сірі перешкоди. Ентопічний феномен або феномен Ширера. Подивіться, будь ласка, які прозорі на світлому фоні такі е, явища.
Симптом спонтанної фотопсії або як спалах фотоапарату на тлі е, зображення. Наступний симптом – світлобоязнь. Е, будь ласка, подивіться ліворуч на слайді, як е, виглядає і як норм, виглядає кухня, і як все бачать люди абсолютно нормальним е, люди, а праворуч, як бачать люди з синдромом візуального снігу, що настільки ярке світло, яке дуже подразнює око, призводячи до світлобоязні. Але навпаки, вночі, бачите, будь ласка, подивіться, ліворуч то, як спостерігає нормальне людське око в темряві, і ми можемо роздивлятися деталі, а праворуч, на одному і на іншому слайді, ми бачимо, наскільки в темряві бачать люди, не маючи змогу роздивлятися деталі в темряві. І при цьому на тлі темного фону вони бачать ще велику кількість білих, білих крапель. Ось ще вашій увазі, тільки тут навпаки, праворуч, як все роздивляється звичайне око і як при даному, ліворуч, як при даному синдромі. Супутні захворювання. Мігрень і мігрень з аурою можуть бути частими супутніми захворюваннями. Однак супутня мігрень погіршує деякі додаткові симптоми, такі як шум в вухах, які спостерігаються при синдромі візуального снігу. Також можуть бути психологічні побочні ефекти, які включають деперсоналізацію, дереалізацію, депресію, світлобоязнь. З'ясовано, що пацієнти з синдромом візуального снігу мають нормальні еквівалентні рівні вхідного шуму та контрастну чутливість. Було у дослідженні ще дві тисячі десятого року була висунута гіпотеза, що пацієнти бачать, як сніг є айгенграу. Це також пояснює, що багато хворих відмічають симптоми візуального снігу в умовах слабкого освітлення, що я і раніше казала. Ось подивіться, будь ласка, як при синдромі візуального снігу, супроводжуючись аурою мігрені, є розкладання світлового пучка на веселки і е, наявність е, скотоми.
Люди спостерігають різні завитки хмари чи хвилі при закритих очах. І особливо помітні ці е, такі хмаринки в перші десять хвилин при закритих очах або перед сном. За даними закордонних джерел, повністю усунути прояви синдрому візуального снігу за допомогою лікування важко, але можна зменшити симптоми і покращити якість життя. Ліки, які рекомендують використовувати, включають ламотригін, ацетазоламід, верапаміл, але вони не завжди допомагають досягнути позитивного ефекту. Станом на дві тисячі двадцять третій рік тривають декілька клінічних випробувань з використанням транскраніальної стимуляції та нейрозворотного зв'язку для покращення симптомів візуального снігу. Нещодавне дослідження, які були опубліковані в британському журналі офтальмології, підтвердило, що звичайне медикаментозне лікування загалом неефективно при синдромі візуального снігу. Проте було показано, що вітаміни, бензодіазепіни та препарати, які покращують мозговий кровообіг, включаючи препарати рослинного походження на кшталт гінкго білоба, можуть бути корисними для деяких пацієнтів. Вікторія Пелак, професорка кафедри неврології в медичному університеті Колорадо, нещодавно опублікувала та завершила реєстрацію для протоколу дослідження, спрямований на вивчення та покращення використання втручань та покращення симптомів зорової дисфункції, які пов'язані з синдромом візуального снігу. Крім того, під час своєї практики Пелак розповіла, що вона завжди повідомляє пацієнтам, що поточні варіанти лікування можуть бути лише полегшенням симптомів, і вона рекомендує своїм пацієнтам зосередитись як на фармацевтичному, так і нефармацевтичному лікуванні мігрені, головного болю, тривоги та депресії. Що стосується ускладнень світлочутливості, Пелак радить пацієнтам використовувати в закритих приміщеннях тоновані лінзи. Крім того, професорка стверджує, що фізичні вправи, медитація, здорове збалансоване харчування можуть покращити загальне щоденне функціонування. І я хочу поділитися з вами особистим клінічним випадком молодого пацієнта, який на момент огляду було двадцять один рік, дві тисячі другого року народження, який звернувся до нас зі скаргами, що завжди бачить сітку плями перед очами і бачить це, мов через пікселі. В темряві бачить е, багато хвилястих білих плям. І звертає увагу, що особливо погано бачить в темній кімнаті.
Його турбує і дзвін в вухах. Із анамнезу хвороби з'ясовано, що е, коли даному пацієнту було п'ятнадцять років, спочатку почалися з'являтися мушки перед очима, а через деякий час приєдналися і всі вище перераховані скарги. Хворий дуже прискіпливо приніс особисто в своєму телефоні е, то, як він все бачить. Оце його бачення, як в світлому приміщенні. Оце, як він бачить, коли переводить погляд з чого-небудь. Ви бачите симптом поліанопсії. А на момент огляду максимальна коригована гострота зору з міопічною рефракцією і одного, і іншого ока була сто відсотків. Абсолютно нормальна внутрішньоочний тиск в межах вікової норми. Ніяких змін ні в передньому, ні в задньому відрізку ока взагалі немає. Єдине, що в по лівому оці було невеличке закаламучення на задній капсулі кришталик, але це не призводило до зниження гостроти зору. Подивіться, будь ласка, офтальмоскопічна картина правого і лівого ока даного пацієнта. Ви бачите, що ніщо не перешкоджає нам оглядати е, даного хворого. Вашій увазі дані статичної периметрії в серпні двадцять третього року даного хворого. Дані кераторефрактометрії, і ми бачимо, що підтверджується, у хворого є дійсно міопічна рефракція. Дані бета-сканування пацієнта. Ви бачите, що кришталик анехогенний, диск зорового нерву та макула без ехоособливості, сітківка прилежить у всіх меридіанах, є єдиничні невеличкі деструкції. Що нам ми зробили? Не могли призначати такі препарати, як верапаміл, бензодіазепіни, і ми, використовуючи рекомендації лікарів, які займалися цією проблемою, призначили хворому біларіум. Це препарат рослинного походження, що містить гінкго білоба у вигляді стандартизованого листя гінкго білоба вісімдесят міліграмів та сухого стандартизованого екстракту трави центели азіатської двадцять п'ять міліграмів. Даний препарат ми призначали, теж опираясь на всі рекомендації, які нам надавала компанія, яка запустила цей препарат на ринок країни.
Два рази на добу по дві капсули під час прийому їжі на протязі трьох місяців. Також ми призначали дотримуватися даному пацієнту здорового образу життя, використання контрастного душу, загартовування. Стосовно складових частин, які входять до препарат Біларіум. Гінкго білоба розширює спазмовані судини головного мозку в очах і вухах, покращує реологічні свойства крові, підвищує кровопостачання головного мозку та органа зору. Є в нього і виражені антиоксидантні властивості, покращує пам'ять, увагу та концентрацію. Центела азіатська внесена до європейської та британської фармакопії. Її теж вважають дуже потужним антиоксидантним препаратом, яка попереджає загибель клітин та нормалізує міжклітинний обмін. А головний дія даного препарату – це регенеруюча, а також нейропротекторний ефект, венотонізуюча дія, кардіотонічна дія і антиаритмічна дія. Всі біологічно активні речовини, а їх тут дві складові частини, що входять до біларіум, сприяють підвищенню постачання киснем та глюкозою мозку та периферичних тканин, загальному зміцненню та підвищенню еластичності стінок судин, покращенню мікроциркуляції та реологічних властивостей крові. Вживання біларіум сприяє підсиленню процесів регенерації пошкоджених нейронів за рахунок стандартизованого екстракту трави центели азіатської. Але насамперед, дані складові частини є потужними природними антиоксидантами, і всі перераховані властивості компонентів біларіум є дуже цінними в комплексному відновленні зорових функцій. Також доречно відмітити анксіолітичні та заспокійливі властивості гінкго білоба і трави центели азіатської. Це схема, яку рекомендує використовувати компанія-виробник даного препарату, особливо наполягаючи на що, що даний препарат використовується під час прийому їжі. І сила даного препарату виключно в синергії, що один і інші складові частини е, підвищують клінічну ефективність е, одного. Застосування біларіум обумовлено сприйняттям покращення слуху на фоні вживання гінкго білоба. Коли в січні дві тисячі двадцять четвертого року хворий прийшов до нас на огляд, на момент огляду також само в нього була абсолютно максимально коригована гострота зору сто відсотків, внутрішньоочний тиск правого і лівого ока в межах вікової норми. Зі слів хворого, суб'єктивно в нього покращився загальний стан, зменшились головні болі, зменшився шум в вухах, в ухах і менше турбують мушки вдень. В подальшому даному хворому була рекомендована консультація невролога. Це наш незламний Харків. Подивіться, будь ласка, ліворуч це така картина, яку бачили харків'яни і гості нашого міста до повномасштабного вторгнення, а праворуч картина, як побачив весь цивілізований світ, наше місто першого березня двадцять другого року. Але Харків залізобетон, Харків незламний, Харків місто-герой. Дякую вам за увагу.